Крим – моє улюблене місце в усій Україні. Там дуже гарна природа, високі гори, чисте повітря і ці заходи сонця на морі. В минулому році я була там з моєю мамою, і ми піднялися на найвищу гору Криму Айпетрі. Я побачила цей весь південний берег перед своїми очима з висоти 1 кілометра. Мене це дуже вразило. Це було так гарно, що Крим став частиною мого серця. Я зрозуміла, що це моє. І пообіцяла тоді собі ще раз повернутися обов'язково на цю гору або просто в Крим. І зараз я не можу цього зробити з принципу, тому що Крим – це анексована територія, як на мене, з моєї точки зору. І я не поїду туди, як би того не хотілося мені, до того часу, поки все не повернеться так, як було. Я все ж таки сподіваюся, що все стане на свої місця і що я знову колись зможу побачити мій Крим і виконати свою обіцянку. Я дуже-дуже на це сподіваюся. Це не наша війна.